Вітаю вас на моєму каналі. Вирішила записати таке коротеньке відео про те, про що саме буде мій канал. Бо поки що відео мало, контент здебільшого такий садово-городний, тому що зараз це найбільш актуально для мене. Почалось тепло, все швиденько треба висадити. Все те, що я вирощувала вже це більше місяця вдома, на балконі, треба це швиденько висадити в город і чекати вже урожай. Що будемо робити потім? Потім будемо робити вина. Перше вино буде з чайної рози, бо вона починає квітнути перша з того, з чого я роблю домашнє вино. Вино буде по рецепту моєї бабусі, такий вже сімейний рецепт, можна сказати. Рецептів багато на ютубі, але минулого року я робила, хотіла знайти такий рецепт, як робить моя бабуся, передивилась кучу відео, а його там такого немає. Бо здебільшого роблять домашні вина з додаванням горілки, спирту. В нашому з бабусею рецепті лише пелюстки, цукор та вода. Також будемо робити вишневе, вишневе вино робила також минулого року, вже на перший рік, другий рік його робила. Дуже смачно, теж ягоди і цукор, без жодного додаткового алкоголю. Будемо робити ще вина інші. Також будемо вирощувати чайний гриб. Доросла я вже до комбучі, вже поставила робитися, вирощуватися чайний гриб двома, двома способами. Не зовсім з нуля, але все одно один з яблучного оцету натурального, а інший спосіб це з покупної комбучі. Поки що нічого не виросло, але скоро виросте, сподіваюся, і виложу про це відео, з якого який метод найбільш ефективний. І потім будемо вже робити цей напій з чайного гриба. Він дуже корисний, але на цьому зупинятися не буду. Мені хочеться смачненьке щось попити, не якусь там газовану воду з, з купою цукру, а хочеться смачне щось фруктове, якийсь лимонадний лимонад. Тому я вирішила виростити чайний гриб і робити комбучу, бо зараз вона модна, з'явилася в магазинах та кав'ярнях, купуємо, але навіщо купувати, якщо можна зробити її самому. Ось, також будемо вирощувати закваску для, для випічки замість дріжджів, яка я печу на заквасці хліб, пекла паски цього року і багато ще чого цікавого можна робити з закваски. Також про це буде відео.
Будуть заготовки, консервація. Цікаво, я думаю, що вже всі зрозуміли, що консервація — це не пережитки минулого, коли наші бабусі забивали погреби там всяким таким, і ніхто його не їв. Консервувати можна так, що все буде з'їдатися, головне вибрати рецепти по своєму, своєму смаку, щоб все було смачненьке, таке, що ви і так їсте, і чому б не продлити літо та врожай, запакувавши їх у баночку. Також будемо сушити заготовки. У мене є сушарка, дуже раджу всім придбати. Сушарку також допомагає зберегти до зими овочі та фрукти. Будемо сушити там приправи. Минулого року я робила просто шикарну приправу грибну. Додавала її, де тільки не додавала, це дуже смачно. Сушила, сушила багато чого, дещо викину, а дечим жаліла, що не зробила більше. В'ялені томати. Це просто мій must have. Я їла їх всю зиму і думала, ну чому я не зробила їх ще більше. Я роблю, роблю в'ялені томати, піддивилася у італійців, для яких це фірмова їх страва. Вони не роблять їх одразу в банки, а повністю висушують і потім вже по мірі надобності з сушених помідорів роблять вже в'ялені. Про це теж буде відео, про це все розкажу. От, будуть ще звичайні рецепти, буде багато чого. Зараз почнеться сезон всього фруктів, ягод, овочів і вже почнемо. Зараз я знаходжусь у своїй студії, може, про це теж розповім. Я вже в б'юті-індустрії дев'ять років. Починала як просто, просто майстер вдома. Їздили до мене дівчата в частний сектор, в приватний будинок. Це було жахливо, але про це можна буде записати окреме відео. Але зараз в мене вже є своя студія, в мене працюють дівчата, сама я вже лінюсь багато <laughs> працювати. От. Але це вже зовсім інша історія. Також в мене є собака, я подумала, що можна теж записати відео. У мене той тер'єр. І коли я вибирала собаку, мені здавалося, що я почитала, поцікавилася, я була підписана на декількох блогерш, у яких такі собаки, але про деякі нюанси цієї породи е, я все одно не дізналася. Тому, думаю, я теж запишу колись відео про те, як бути власницею той тер'єра. Е, от, що ще?
Про що я розповім. Е, взагалі, продовжуючи тему їжі, я вегетаріанка, е, не їм м'ясо вже, мабуть, років шість. Але я тут не буду розповідати, там, як шкода тваринок, як там це не корисно і все тому подібне. Це мій особистий вибір. Як я до цього прийшла, теж запишу колись відео. Я ні, ні, ні на що не наполягаю, своїм домашнім я готую м'ясо. Не хотіла б, але готую, бо вони це їдять, і у кожного свій вибір. Отак. Хочеться вірити, що скоро війна закінчиться і ми знову зможемо подорожувати. Ми дуже любимо подорожувати, ми об'їздили вже майже всю Україну. Позаминулого літа ми майже два тижні їздили по Україні, зупиняючись по дорозі в різних містах, на Західній Україні. Карпати – то наша любов. Ми вже їх обходили, об'їздили і пішки, і на машині, і на Говерлу підіймалися. Я така слабенька, тому поки Говерла єдина гора, на яку я видерлась, і всю дорогу я казала мужу, ну його, я і так звідси бачу, вона гарна, класна, обожнюю гори, але подивлюсь на них знизу. Але все ж таки я дійшла, підкорила Говерлу. Заїжджали у такі місця, про які не знає, не знають багато тих, хто подорожує Україною. У нас просто чудова країна з класною історією, багато цікавих місць, які обов'язково треба відвідати. Ну, колись також відвідаємо і за кордон. Але все це буде вже після нашої перемоги. Після перемоги наше життя стане легше, цікавіше, нервові клітини <laughs> прийдуть, прийдуть в порядок. Навіть зараз у нас повітряна тривога, коли я це записую. А, ну, таке життя. А, ось. Коротенько описала свій план а, стосовно цього каналу. Сподіваюся, що все в мене вийде, а, все буде цікаво. Дякую за перегляди. А, підписуйтесь. Я думаю, що а, мені є чим поділитися. І думаю, нам буде цікаво разом, якщо наші погляди будуть збігатися у тих питаннях, які я планую тут озвучити. Все, дякую за перегляди, всім гарного дня!